Днями пройшли збори жителів Новгорода-Сіверського. Відбулись вони вперше за багато років. Головним питанням порядку денного був звіт міського голови про проведену міською радою роботу за минулий рік. У звіті говорилось про те, що вже зроблено на сьогоднішній день. А це оформлений та отриманий паспорт на сміттєзвалище, замінений спільними зусиллями з товариством «Комунальник» водопровід по вулиці Колгоспній та інше. Міський голова розповів і про плани на майбутнє: облаштування ігрових майданчиків для дітей, продовження роботи по благоустрою міста, облаштування ринку, розширення каналізаційної мережі міста і багато іншого. Але більшість цього переліку за наявності фінансування.
Також будемо працювати над проєктною документацією по генеральному плану нашого міста. Закінчився термін дії нашого генерального плану, який існував на наше місто. Значить, і таких міст у області порядка семи або восьми. Значить, для того, щоб виготовити проєктну документацію, зробити генеральний план нашого міста, потрібно десь порядка 900-950 тисяч гривень.
Найбільше зауважень від присутніх на зборах мешканців міста та депутатів міської ради стосувалось саме порядку та чистоти вулиць Новгорода-Сіверського. Так, Борис Домоцький висунув пропозицію, щоб у міською радою була розроблена стратегія розвитку нашого міста. Це і боротьба з безробіттям, і виховання молоді, і розвиток смаків та культури у мешканців Новгорода-Сіверського. Звучали зауваження та пропозиції громадян щодо очищення вулиць, їх освітлення у вечірній час та вивезення сміття. Мешканка і депутат міської ради Олена Бурико звернула увагу присутніх на те, що не все залежить від влади, щось потрібно робити і самим громадянам, щоб жити в рідному місті було приємніше і зручніше. Ще два питання, які розглядали на зборах, стосувались протипожежного захисту та зміцненню закону правопорядку на території міської ради. На зборах була присутня представник народного депутата фракції «Реформи заради майбутнього» Ігоря Рибакова Тетяна Іванова. Питання на зборах обговорювались дуже актуальні. Байдужих до долі рідного міста в залі не було. Але, на жаль, взяти участь у зборах з невідомих причин змогло небагато містян.
Всем, буквально, безусловно, всем огромное спасибо за ваши переживания. Единственная только проблема, что их здесь их мало. Правильно Борис Степанович сказал, вот мы заполнили немножко людей, которые, ну, у нас, я вижу, и садики, и школы, и наши работники администрации, и те же самые работники горсовета. Есть немножко пенсионеров. А остальные?
Насамкінець, закриваючи збори, голова міської ради подякував всім присутнім за пропозиції і зауваження. Більшість з них було прийнято до відома. Що ж до чистоти, вирішили у вересні відзначити найчистішу, найкращу вулицю та будинок. Сергій Вікторович також висловив сподівання, що міські збори стануть традиційними, а присутніх наступного разу городян буде значно більше.